Всім привіт, мої хороші! Хочу вам сьогодні розповісти про одну новиночку. Можливо, хтось уже десь може бачив, а можливо, хтось і вперше про це почує. Але це для любителів майстрів, які люблять знімати контент і які кожен день по декілька разів знімають нігті, роблять нові дизайни постійно, можливо, навіть і по 5 дизайнів на день. Тому, щоб не портити свої нігті, наприклад, постійним зніманням і нанесенням бази, топу і так далі, фірма Реформа придумала таку класну штуку, називається Quick Base. Що вона робить? Тобто, наприклад, в мене є манікюр, от він свіженький, так? Ми на цей манікюр, я вам сьогодні покажу на своєму одному нігтику, використовуємо цю Quick базу, і потім вона легесенько, дуже легесенько знімається. Тобто, я маю манікюр, він вже покритий топом, кольором топом. Я на нього наношу Quick Base. Вона така достатньо густенька, ця база. Ми її наносимо в один шар. Нанесли повністю на цілий ніготь і ставимо в лампу на 30 секунд. Вона не вирівнюється, вона не пливе. Тобто це не така база, як там рабер, вона просто база. Тобто я покрила. І зараз відправляю свій ніготь в лампу на 30 секунд. Ця база просохла, вона має такий липкий шар. І на цю базу зверху я зараз нанесу топ. Але не просто топ, а топ кішка. Тобто з ефектом кошачого ока. Він такий колір універсальний, хамелеончик. Бачите? Такий срібний. Я зараз його буду наносити на свій нігтик, саме на цю базу. Дивіться, я нанесла базу. І тепер магнітиком я роблю, вибачте, що не перевертаю лампу до вас. От. Я зробила такий ефект, бачите? І так само його заношу в лампу на одну хвилинку. Що ми маємо? Ми маємо нове покриття. Наприклад, це я вам так роблю. Наприклад, я сильно не вироблювала дизайнів. Тобто, для чого ця база і як вона служить майстру, який знімає контент постійно. Тобто, я от зробила один нігтик на цю базу, зверху покрила топом кішка, да? Тобто, наприклад, я вже відзняла цей контент, який мені потрібно було, тепер мені потрібно цю базу зняти. Що я буду робити? Можна взяти апельсинову паличку, або пушер, або щось гостреньке таке, наприклад, як ножичці, да? І просто ми його підковирюємо. Підковирюємо саме там, дивіться, де ми наносили. Я це роблю так плавно-плавно. Тобто я відзнімала фото, відео зробила, і мені цей дизайн більше не потрібен, на що мені з ним ходити або знову спилювати, навіщо мені робити 150 нігтів, дурну роботу, правильно? Тому